Доброго раночку, мої любі. Хочу з вами поговорити про легку розумову відсталість, але зараз так не говорять і не можна так говорити, тому що це некоректно. Потрібно говорити про легкі форми когнітивної недостатності. І що нам важливо знати, що цей діагноз найчастіше ставлять в шість-сім років, тому що в дитячому садку часто пропускають цей діагноз, а коли вже шість-сім років дитина пішла до першого класу, і дитина не справляється з програмою першого класу. І це вже розуміння того, що, скоріш за все, там легка форма розумової відсталості. І в чому складності? По-перше, неприйняття батьків, тому що жили-жили собі батьки, а тут шість-сім років, і ось твій діагноз, і це дуже важко прийняти. І тому, як це моя дитина з розумовою відсталістю, і як це ми підемо у школу, яка слабкіша. І тут, наш, звичайно, починає страждати від цього наша дитина, тому що вона не сприймає ту інформацію.